Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати свої покупки. Вони були зроблені вже досить давно. Дещо я купувала на офіційних сайтах, дещо купувала на розхомячці. І зараз вам покажу. Не буду довго затягувати, давайте розпочнемо. До Дня Незалежності України досить багато магазинів робили суперові знижки на різних українських виробників. І я знайшла один набір від торгової марки «Мережка». Він мені дуже подобається. Я все полюю на нього. Він, якщо є в наявності, то дуже за дорогу ціну, а я би хотіла купити зі знижкою. І от на рукодільному сундучку був цей набір. Я його замовила, підключилася моя мама, тому що вона захотіла і собі набір замовити від Мережки. Ну і зробила замовлення. Але магазин чомусь мені не відповідав. Пройшло декілька днів, я вже почала їм набридати, що чому не йде в обробку моє замовлення, скільки можна чекати. І магазин мені повідомив, що той набір, який замовляла моя мама, він є в наявності, а вашого набору, на жаль, немає. Якщо хочете, можете щось дозамовити. Ну і, звичайно, я дозамовила, тому що головне правило у мене таке є. Навіщо купувати один набір, якщо ти можеш купити два і більше, економлячи при цьому на доставці? І що я купила? Це ось такий набір від торгової марки Classic Design. Такі різдвяні ведмедики. Ой, от. Артикул 4461. Сюди входить 6 штук. Середня висота 11 см. В набір входить канва, пластикова канва 14 каунту Деріз США, нитки DMC, голка, схема, інструкція. Ну, ось такі гарні ведмедики. Пробачте, трошки виблискує, тому що на вулиці похмуро і доводиться користуватися штучним світлом. Тут, отже, такий один ведмедик іде зі свічкою. Щось, о. Інший ведмедик, ми бачимо, вилазить з димаря. Ще один ведмедик присів біля такої таблички Merry Christmas, щасливого Різдва. Інший катається на ковзанах. Ще двоє тут ведмедиків, ми бачимо, стоять під ліхтарем. Ну, я гадаю, що вони співають колядки. І ще шостий ведмедик розпаковує подаруночки. От такі. Це мій перший такий набір від Classic Design.
От, і ми можемо навіть побачити ціну 370 гривень. Ось. Ну і тут на зворотній стороні ще які є набори на пластиковій основі. І до цього набору я купила ще один набір. Так само від Classic Design, артикул 4462, сніговички. Вирішила спробувати вишивати щось на пластиковій основі. Я таке люблю, щось пробувати себе в чомусь новому. І можемо побачити сніговиків. Один тримає різдвяний віночок, інший стоїть з мітлою. Далі в нас так, одні їдуть на санчатах, тут в нас сніговичок з лопатою. Далі, хочеться сказати, ведмедик, <laughs> сніговичок в руках тримає ковзани, і шостий сніговичок з ялиночкою десь мандрує. Ось такий гарний набір, і цей коштує 375. Ну, принаймні до цього нового року я точно не встигну. Я вже і, можливо, на наступний, а можливо, ще через якийсь час, не знаю. Але вони мені дуже подобаються. І покажу набір, який все ж таки моя мама замовила. Це ось такий набір від торгової марки Мережка. Такий гарний котик, називається Літній полудень. Ми бачимо, такий рижий котик сидить на підвіконні серед таких польових квітів, десь на підвіконні і дивиться у відчинене вікно. І так на краю ми можемо бачити в лівому куті, тут така чашка стоїть гарна. От, ну, так, мама моя захотіла. Тут в нас вказано артикул K86, вишивається на аїді 16 каунту, 22, 29 на 29 см, нитки DMC. Можемо побачити ціну, але обійшлося на 200 гривень дешевше, здається, якраз тоді були знижки. От, і тут зі звороту ми бачимо тут дві таких палетки з нитками, але я так думаю, що там під низом ще є дві. І входить такий картонний органайзер на 40 позицій, так можна сказати. І ось така канва. Хочеться ближче показати, але мій фокус щось ось такий гарний гарний набір. Це мама моя хоче вишивати, а я хочу зовсім інший набір. Ось таке. Переходимо далі.
Зараз вам покажу ще декілька наборів. Я є учасницею групи «Розхомячка» в Telegram. Там можна з рук купити дуже гарні набори, залишки ниток, якісь схеми, ну, хто що бажає, за досить гарну ціну. Скажу так, що я спочатку купила один набір, а потім на наступний день дівчинка розмістила ще один набір. І я дозамовила ще один набір, тобто вона мені вислала два. І ось що я замовила в неї за досить гарну ціну. Якщо хочете, я вам буду казати, яка ціна. Ось такі гортензія в горщику, дуже гарний набір. Від торгової марки Dimensions, Gold Collection Petits. Вказано, що вишивається на 18-й аїді кольору Ivory. Нитка, голка, нитки, інструкція за дизайном Катрін White. Розмір 12,7 на 17,7 сантиметрів. Артикул 6959. Ось такий гарний набір. Мені дуже подобаються тут фіолетові кольори, вибачайте, блистить, ну ось так, що ви розуміли, дуже гарний набір. Тут в мене йде перевипуск, тому що вказано, що 22 жовтня 2021 року можемо побачити, що тут входить два органайзера з нитками. Тут йде, ми бачимо, і два пасма, 3, 2, 3, ну так найбільше тут 4, ось цей фіолетовий, так? Ну, ось так, потрошки. І бачимо, входять такі бусини, але мені здається, що вони вже трошки пожовтіли з часом. Так, і ось така канва дрібнюсінька, і там, коли я заглядаю, мені страшно від тої інструкції, яка там міститься всередині. Але самі кольорова гама мені дуже подобається, дуже гарно. Видно, що набір запакований. Цей набір я придбала за 350 гривень. Ну, мені, думаю, чому би не купити за таку солоденьку ціну. І ще у цієї ж дівчинки я замовила ось такий набір. Так само Dimensions, називається Winter Cabin, не знаю, як правильно читається, зимовий котедж. От, ну, дуже гарний набір. Чесно кажучи, я на нього не задивлялася, але коли побачила ціну, то одразу купила. Цей набір коштував мені 800 гривень, і при тим, як купувати, я подивилася на офіційних сайтах, там було щось в районі 1400, 1300, а тут 800 гривень. Тим більше він запакований, ніхто його не дивився. Артикул от вказаний 70 08 976, розмір 38 на 25. Ну і давайте ближче подивимося, що ж тут зображено. Зрозуміло, що події відбуваються зимою. Ми бачимо в центрі таке сімейство оленів.
Мама, дитинча і такий олень. Також ми бачимо кардинала, який сидить на гілці. Я так розумію, що тут йде, ну, таке, знаєте, ніби річка чи якийсь струмок, ніби він замерз, але не дуже, тому що бачимо відображення оленів у воді. Також ялиночку бачимо прикрашену. Такий стоїть далі, ну, я так розумію, що події відбуваються надвечір. Ми можемо побачити, що так сонце ніби заходить, ялиночка прикрашена, сам будиночок прикрашений гірляндами, і бачимо, що він стоїть на таких стовпах, я не знаю, як вони правильно називаються, дрова тут ми бачимо, та, ну, колоди, чи як вони називаються, припорошений снігом, сходи, які ведуть доверху, також все прикрашено, ялинка припорошена снігом і зимові такі берези, дерева, дуже гарно. Я думаю, ну чому би не купити такий гарний набір? Ну, тим більше така ціна. Я думаю, кожен би купив. В мене йде перевипуск і вказано 21 серпня 2020 року. Бачимо ось така канва. Хоч так, канва, органайзер з нитками. Ну і давайте почитаємо, що тут пише. Що тут 16, сіра Аїда 16-го каунту, ну і там органайзер, інструкції і все таке інше. Ну і от нитки самі по собі. Ну, якщо подивитися, бачимо 13 пасем, 7, 22, тобто, значить, там чорних, там то точно є додаткові нитки. 6, 20, так само, я думаю, що є тут додаткові нитки 14, 6, 12, о, 36. Багатенько, напевно, там багато напівхрестика. 6, 17, але ми бачимо одне пасмо, значить, там є додаткові. Так, 3, білого йде 11, 7, жовтого 11, 3, 9. Ну, цікаво, набір запакований, видно, що його ніхто не дивився. Ну, досить гарна ціна і не знаю, коли я буду вишивати, але такий набір в мене точно є. І я впевнена, що якщо я не захочу вишивати, я його можу або подарувати, або продати, тому що Dimensions – це чудова інвестиція в майбутнє. І ще на розхомячці я купила набір. Я не планувала, скажу так. Але ціна, знову ж таки, мене привабила, я його купила. І ось цей набір називається «Безцінний час». Дивіться, який він гарний. Артикул 8569, розмір 40 на 30 см. Дивіться, який він гарний, цей набір. Давайте ближче роздивимось. Я отак буду збоку трошки тримати, щоб вам не відблискувало. Отже, події відбуваються десь надвечір. Можемо побачити по небу, десь година 3-4.
Все відбувається на ковзанці в різдвяний час, тому що тут бачимо прикрашені ялиночки. Для мене дещо незрозуміло, скажу так, це ці чи кролики, чи зайчики, що вони роблять зимою <laughs> на снігу, що вони там забули ще й серед людей, якщо це зайці, чому вони не бояться, або якщо це кролики, чому їх залишили мерзнути, для мене це питання. Бачимо, пан і пані йдуть, піднімаються по сходах з подарунками, бачимо ліхтарі, прикрашені різдвяними віночками, піднімаються по сходах, а десь далеко їх зустрічає господиня будинку, і на неї так вірно дивиться цуцик. Такі деталі цікаві в Dimensions, знаєте. І бачимо прикрашену ялиночку, такий будинок, в якому світиться всюди світло, і так само прикрашений різдвяними декораціями. Також тут ми бачимо, сидить юнак з дівчиною, він допомагає їй зав'язувати ковзани. Також бачимо, що тут в нас дітки катаються на санчатах, запрягли пса в санчата. Також бачимо дітки, які доганяють хлопчика. З іншого боку бачимо, хлопчик махає рукою, місток недалеко, тобто це така якась ковзанка, чи то якась має бути річка, чи озерце, яке тече по вулиці, та, бо навколо будинків. Також з цього боку бачимо тату з мамою, я так розумію, в них такий одяг, знаєте, мені як якийсь там вікторіанська епоха, не знаю, як правильно сказати, якесь таке століття, кінець 19-го, початок 20-го, для мене щось таке, кінець, напевно, скоріше 19-го. От, і бачимо, що тут дівчинка, яка вчиться кататися на ковзанах. Далі бачимо хлопчик ліпить сніговика. І далі трошки ми бачимо два будинки, в яких горять вогні, ой, горять вогні, <laughs> горить світло у вікнах, і будиночки прикрашені різдвяними вінками. І ялиночку бачимо. Ну, дуже гарно, чесно, я коли сіла і почала розглядати цей сюжет, то мені захотілося вишивати. Я дуже взагалі люблю всі зимові сюжети від Dimensions, дуже гарно. І зі звороту ми бачимо, що тут у нас також сіра Аїда 16-го каунту, ну, все як завжди, голка, інструкція, нитки. І ось тут ми бачимо саму Аїду і бачимо два органайзери з нитками. Тут ми можемо побачити і 8 пасем, і 1, і 5, і 14, тобто тут і 6, досить багато ниток. Така от кольорова гама. І в мене йде перевипуск, так, де воно пише, 7 січня 22 року. Також набір запакований, нічого ніде не видно.
Цей набір купила я за 1000 гривень. На сайтах він набагато дорожчий, 1400, і от зараз я бачила на офіційному сайті 1200, я купила з рук за 1000 гривень. Бачила навіть нещодавно цей набір на розхомячці продавали за 860, і його одразу за 5 хвилин забрали. І ще один набір Dimensions, за яким я досить давно полювала. Знаєте, це моя така мрія із мрій. Я все відкладала покупку цього набору, думаю, все потім, потім. А проходить час, і я дізнаюся, що цей набір знімають з виробництва. І я кинулася по всіх <laughs> сайтах, які є в Україні, де можна купити цей набір. Ніде не було, мені багато хто відмовляв. Тобто на сайті він є, коли робиш замовлення, телефонують, вибачте, набору немає. І лише на одному сайті, це Mouline.com.ua в місті Дніпрі, я знайшла цей набір. Я його забрала, тепер вже там нічого немає, можливо, цей набір купити лише з рук. Це така просто, дивіться, цей набірчик. Називається Coming Home for the Holidays, на свята додому. Досить вже такий відомий сюжет. Артикул 8733, розмір 40 на 30 сантиметрів. Ну, така краса. Так, трошки буду вам збоку тримати. Тут ми бачимо, що пара, та хлопець з дівчиною чи чоловік з дружиною їде на санчатах, ну, їде в санях, таких, в яких запряжений кінь, додому. Також бачимо, тут хлопчик надягає, напевно, чи повідок, чи що він хоче, на собаку. Коллі, мені здається, що це порода така. І на порозі бачимо, тато з мамою зустрічає своїх дітей. В дворі прикрашена святкова ялиночка, в будинку всюди горить світло, також прикрашені все різдвяними декораціями, віночком. Навіть у вікні бачимо ялиночку, яка прикрашена. Всюди сніг лежить і припорошив всі дерева. Також бачимо, з димарів йде дим. І також бачимо тут різдвяний вінок на ліхтарі. Так все відбувається десь надвечір. Ну, дуже гарний такий набір. Я все так його хотіла, хотіла купити і не знаю, чому я не купувала. От. І ми бачимо, що в мене перевипуск 4 грудня 2020 року. Набір так само все запаковано, бачимо. І тут у нас два органайзера з нитками. Бачимо, що тут йде 9 пасем, навіть 26. Тобто там є десь додаткові нитки 1, 2, Так, 7, ну там ще я багато що не. Отут 26, тобто там точно всередині є такі додаткові пасма, 23 пасма, тобто ще є зелених, 31 чорних, нічого собі, 20 білих має бути пасом, ну тобто так чимало. Ось така палітра. Ось і всі мої покупочки, все дуже гарне, все хочеться вишивати. Головне, знаєте, трошки більше годин в добі, і я думаю, все це реально вишити. Ну от, дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!